Всім вітання! Під'їхав он Ford Focus. Непогана машина. Дивлюсь, непоганий стан. Тільки-тільки підвезли, і вже традиційно я вперше показую не на сторінку мобіла, а для вас, для підписників каналу. Хто підписаний на Alex три три три, має таку чудову можливість бачити в числі перших. До речі, варіант непоганий. Кінець двадцять шостого року можна для Німеччини купувати машину, щоб тут на місці їздити. На автоматі коробка, все те, що шукають. сім сімсот сімдесят. Це до віддачі така, без, без розмов. Я так думаю, що це дуже класна ціна на такий фокус. Зараз пройдемося відразу товщиноміром, але, наскільки я бачу, нічого тут не фарбувалося. Так. По одному заміру на деталь, просто щоб було зрозуміло. Далі. Колеса є ще всередині. Та й так і є, нічого тут не фарбувалося. Ще дах. Нічого не фарбоване. Скло без сколів. Є он камера. Вмятин практично я не бачу. Одна вмятина там на арці малесенька. Ось. Більш нічого нема по правій стороні. Капот злегка камінцями тут є. Ось де більші пункти такі. Брудненька машина, але помити це дурниця є. Ось і тут на арці теж трошки вже більша вмятина паркувальна. На даху нічого немає. Проїдуся відразу, як вона заводиться, як вона їде. Так.
двісті двадцять дві тисячі пробігу. Ну, всередині дуже все класно виглядає. Ключики в такому класному стані теж. Тобто машина не зношена. Це кінець, кінець, саме кінець дев'ятнадцятого року. Треба прищіпнутися. Так. Хтось лежачи тут їздив, йом. Так, так, так. Немає багато автоматів зараз. Насправді. Так. Рушає дуже-дуже плавно. От автомат коробка, якщо плавно рушає, ще й під гору, значить вже вона. У нас там музика нам не потрібна. Так, блін, не туди нажимаю. Привичка в Теслі справа рычаг. А тут справа рычаг щітки. Так, тільки щоб не отримати пунктів, то треба телефон, як виїду з населеного пункту. Ну ладно, може тут ніхто не сфотографує мене в селі. Колеса тільки ззаді звуки дають зайві.
Поки що направлю я на себе, бо тут можуть реально помітити, що я з телефоном. сто двадцять вісім євро минулого разу я показував штраф, але це штраф то ж таке. Головне не штраф, головне, що пункт. Два з половиною роки тримається той пункт. І вісім пунктів, щоб забрали права, дуже легко набрати. Списується тільки через два з половиною роки. Так що така ситуація в Німеччині. Хтось думає, що от на українських номерах, як ви будете їздити, то можна їздити, ніхто там нічого. Ага, хай на вас перший раз зупинять і все піде в одну посуду. Всі ваші порушення, які тільки були під вашим номером українським. Тому я не рекомендую вам порушувати і думати, що мені нічого не буде. Все буде. Заберуть права і тільки всього. Ну що, авто їде класно, під гору, оберти бере добре. Так, буду розвертатися все рівно. Нема що далеко їхати, нічого не гуде. Гальма працюють добре. Трошки порушимо правила. Не буду ж я об'їжджати. Хто зна куди. Прекрасно бере оберти. Ну от, нормальна машина комусь може бути. Є підігрів керма, гріє, чую кермо, є тут круїз-контроль, адаптивний, до речі, рух по полосах є. Ну, всі базові діла, все тут, все на місці. Автомат, коробка. Класна тачка.
Часто не буває за такі гроші. І резина он там є. Запасна, літня. На машині зимова. Свіжак, тюф, жодних ризиків. Рульове добре, підшипники не гудуть. Руля нікуди не тяне, їде як по рельсах, пускає руля. Кермо, вибачте, русизми ніяк не можу викоренити. В Ковелі всі говорять суржиком, і я е, все життя, считай, спілкувався <laughs> з суржиком. Така машина. Мало проїжджає машин зараз, чесно кажучи, важко стало придбати щось. Все в дурних цінах. Ну, в таких, що можна взяти і потім ще на мінуса продавати, то не хочеться. Але машина ця класна. Підвіска класна, нічого не чути, тільки он колеса рипають ззаді. Тому що тут така дорога не, не, не дюже, якраз тут всюди-всюди отаке от. Якби підвіска була погана, відразу тут було б чути. От я і приїхав. Зараз ще покажу більше. Ззаді, під капотом, можливо. Паркінг врубаємо. Ніяких зайвих лампочок не горить. Мало солярки тільки. Гляньте, який стан. Машина не вбита. Пас безпеки витягнутий. Ущільнювач дверей. Сидіння водія. Трохи бруду є, то дурниця, але, як бачите, машина не зношена.
Стеля не брудна, без пошкоджень. Ну що тут ніде нічого не подряпано. Все класно. Так. На звичайних стальних дисках резина літня. Goodyear резина. Ну, от дві вм'ятини. Ця і з тої сторони навпроти дуже маленька. Ах, йо-моє, де ж, де ж, де ж, де ж, де ж? Шайса. Може, недобре відкрив. Да, слабо дьорнув. А може, два рази треба, як в Б М В. Рідина про-, е, свіженька, прозора, червоного кольору. Двигун ніхто не мив, значить, гріхів немає. Тут щось мало рідини, чи так і треба, навіть не знаю.
Хлопків ніяких немає, щупа, надлишкових газів картерних немає. Гризунів не було, куниці не поїли без шумку. Двигун робить бездоганно, абсолютно бездоганно. Зараз знизу під машиною ще, ну, треба заглушити її. Зараз, до речі, патрубки, патрубки. Які патрубки? Всі кажуть, комп'ютер, комп'ютер. А от патрубки дує, ніколи комп'ютер не побачить. А це дорожчий ремонт, найдорожчий, напевно, бо блок тріщину має, хтось там на, роз... на розігрітий мотор води холодної залив в бачок. Ну, коротше, тріщина може взятися від перегріву. І тоді дує патрубки. Вона їде, воду бере, але мотор вже не мотор. Трошки попіскоструєні шиби фар пластикові. Замикаємо капот. Заглушу, щоб показати під машиною. Так. Нічого тут нема. На предмет мастила завжди, коли є захист, треба дивитися ззаді. Фаркоп, як бачите, у нас є. От воно завжди задуває ззаді мастило, якщо спереді десь навіть мінімально капає, то завжди буде ззаді. Повітрям задуває і все. Коротше кажучи, машина непогана точно. Тим більше за такі гроші. Тому що на, на кожні гроші своя машина. Всі кажуть, о, там деколи показуєш дешеву машину, стан не дуже. На що ти корчі ті показуєш? А на то показую, що на корчі більше <laughs> людей, ніж на ідеальні. От вам пробіг, да? Скільки там? двісті двадцять два?
А бувають дуже часто машини до ста пробіг гір-, гірше виглядають, як ця машина. Оці детальки я не випадково показую, які труться. Ці детальки салону, вони абсолютно чітко, точно відповідають всім зношеності всіх, е, технічної частини, всіх деталей. Тому з-, звертайте увагу, коли вибираєте машину для себе, в якому стані оті детальки. Карта водійських дверей, пас безпеки особливо. Ну, але ну, треба дивитись не тільки по одному пасу. Ось замок і пас буде безпеки потрьопаний. Але треба дивитись по всьому. Ущільнювач, кермо, е, все. Двері попробувати на предмет, як вони чи не люфтять, тому що по місту машина наїздить по поганій дорозі, то навіть і люфт дверей, от жодного нема люфту вверх-вниз. Е, замочки, дужки оці. Коротше, все треба дивитися. Якщо всюди все клас, то неважливо, може бути там і сімсот, і мільйон двісті пробігу. Просто зараз це, ну, якби, не буває. Хто в двохтисячних, до двохтисячних купував машини в Німеччині, той бачив, що дуже частенько були пробіги там і мільйон двісті, і мільйон сімсот було, різні були великі пробіги. От. А зараз дивишся на мобілу машину до трьох років, поки гарантія, ну, поки не скручують. двісті п'ятдесят, є немало машин, да, пробігу. А потім обмеження прибираєш на мобіле, вже без обмеження <laughs> роки. І знову двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, там. Ну, як хтось триста п'ятдесят продає, то це вже, це вже дуже багато. А насправді пробіги підкручуються, не для продажу. Особливо на дизельних машинах. Підкручуються пе-, перед кожним сервісом. Але маєте того не, не боятись, не дивитись на ті пробіги. Тому що оригінальний пробіг п'ятдесят тисяч по місту, коли машина піцу розвозила, чи документи по невеликому місту, старт, стоп, е, заводка, заглушка, регулярно недогрітий мотор, це більше машину вбиває набагато, ніж великий пробіг. Але як? Великий пробіг – це погано, якщо на коротких дистанціях. А якщо пробіг, там, як машини в мене були, що по, по шість, по сім тисяч на тиждень регулярно машина їздила, там супровід документів кудись там далеко, на великій відстані, то машина не зношується, не переживайте, не бійтесь таких машин. Якщо хтось <laughs> не крутив і ви дивитесь і купуєте тільки за рахунок тих великих цифр, дешево, ну, аби все це було класно. Ті от детальки, які я показую.
Завжди, завжди воно точно відповідає технічній частині. От я зараз проїхався на машині, і це машина, на якій просто їздити. Ось на машині на всій одна вм'ятина. Паркувальна, хтось лупанув на парковці дверями, ну і тут ледве помітно. І все. Рівненька машина, повний штіль. З правої, з лівої сторони дах ніяких. Ага, отут щось впиралось десь. Отут на бампері. Фарба не злущена, але впиралось десь. Нагріти треба і вирівняти. З чайника води полити, і з тієї сторони можна вирівняти без проблем. Ось ця вм'ятина теж вона рівняється без фарбувань. Все, телефонуйте. Телефон знайдете в описі е, даного стріму. Також знайдете нашу сторінку, але нема там багато машин. Зараз будуть у нас свіжаки появлятись, свіжі на нашій площадці. Буду показувати все. Закінчую відео. До побачення. На все добре.